На саме слово сучукрліт реагують зі здивуванням і зацікавленням, так?
Ненормативна лексика має місце в українській літературі?
Вона там вже є. Дуже, дуже провокативний прийом і підхід. Ну, ясно, що в школі це не розказується, ну, може, воно дітям і не треба, і так.
Що хотів сказати автор у цьому творі?
Письменників це запитання ображає. Все, що могло би заохотити молодь до читання, пишеться, написано і буде писатися. І в нього також є серія текстів в стилі Стівена Кінга.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla TV. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. Гостро й актуально». Я Анна Джежар, і сьогодні ми говоримо про сучасну українську літературу. З нами наша гостя Наталія Лебединцева, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української філології та міжкультурної комунікації, літературознавиця. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотілося б з вами поговорити про українську літературу, її розвиток. Сучасна українська література – це який термін часу?
Ну, на сьогодні прийнятий відлік сучасної літератури десь від 90-х років ХХ століття. Якщо бути точнішими, то частіше говорять про 86-й рік як таку точку відліку після Чорнобильської катастрофи, тому що ця подія вплинула на літературу, на світовідчуття митців, позначилася на зміні тем, світоглядних якихось елементів, і тому от від того часу, то десь 86-й, 90-ті і до сьогодні.
Тобто ми не можемо з вами говорити, наскільки я це розумію, про якусь загальну тематику сучасного періоду української літератури, тому що 86-й рік – це Чорнобильська трагедія, 90-ті роки – це там інша буде тематика, це буде розпад Радянського Союзу, початок, так, це досвід, початок нашої незалежності, початок 2000-х – це у нас помаранчева революція, а ось зараз, останні 10 років від 14-го року, від Революції Гідності.
Досвід незалежності, так.
Які зміни відбувалися в українській літературі, ось починаючи, наприклад, з 2014 року?
Ну, якщо так дивитися, то очевидно, що на перший план виходить тема, в принципі, війни, так, більше зосереджується на якихось соціальних темах, ну, оскільки сама ситуація, війна із 14-го року і аж до сьогодні, вона впливала на літературу.
А які теми більше заходять студентам?
Студентам, як зазвичай, більше заходять теми, які окреслюються так званою жанровою літературою. Тут детективні, пригодницькі, про кохання, фантастика, якісь казкові елементи. Тобто так, як і в звичайному житті, так, звичайні люди, які просто читають твори для естетичного задоволення, то переважно вони орієнтуються на жанрову літературу.
Як Студенти реагують і як взагалі молодь реагує на читання? От вони бачать, наприклад, студенти-філологи чи там студенти-журналісти, в яких в розкладі може зустрітися такий собі пункт, як українська література, чи як ви собі прописували і потім в них в розкладі з'являлися СУЧ Укрліт. Як вони реагують на це?
На саме слово «сучукрліт» реагують зі здивуванням і зацікавленням, так, тому що це така нетипова абревіатура в школі, вона не використовується. В серйозному контексті, в серйозному дискурсі також це певне таке хуліганське окреслення, яким самі українські письменники в 90-х роках от означали оцей літературний процес. Ну, знову ж таки, в такому постмодерністському ключі. Вони не приймали традиційну, класичну, правильну, морально виважену концепцію української літератури, яка формується в школі. Так, хотіли якось інакше самовизначитися, показати своє інше ставлення, застосовували активно прийоми іронії, самоіронії і використовували це поняття «сучукрліт». Загалом щодо читання, мені складно говорити про всіх студентів, бо я не маю досвіду спілкування з різними спеціальностями, з різними категоріями студентськими. Я працюю в основному з філологами. Філологи, в принципі, вони обирають цю професію, бо їм подобається читати твори, подобається мова і література. Ну, зазвичай, має принаймні подобатися. Так, журналісти так само близькі до філологічного напряму. От, і тому з цим проблем зазвичай не виникає. Коли мені філолог говорить, що він не любить читати, це, ну, принаймні дивно. Що вони читають, це вже інше питання. Так? І зазвичай, що ближче до них, що ближче до їхнього часу, що їм ближчі герої за своїм типажем, за ситуаціями, в яких вони перебувають, то цікавіше їм це читати, цікавіше про це говорити. Говорити про те, що якісь твори більше подобаються, менше подобаються, складно, тому що зазвичай в групі студенти діляться. Ну, комусь подобається більше пригоди, події, що буде екшен, комусь навпаки подумати, філософське заглиблення, якийсь психологічний аналіз персонажів.
Угу.
Тобто, і це залежить. Хтось розважається, коли в творі багато різноманітних експериментальних чи провокативних прийомів, там нецензурна лексика, якісь там трешові теми, якісь такі специфічні теми, які не характерні для
Класичного такого бачення, да, літератури.
я б сказала, традиційного уявлення про українську літературу. А комусь навпаки це неприйнятно, це неприємно, от їхнє естетичне чуття орієнтовано на інші типи текстів, і от вони їм ближче, ну, щось таке серйозне, філософське, щоб подумати, заглибитися там, де красива українська мова, там, де є цікаві діалектні форми, знову ж таки, от якісь незвичні, але в рамках нормативної мови, щоб там без стьобу, без іронії, без якоїсь провокативної складової.
Угу. Угу.
Це залежить від самої вже людини,
Ми знаємо, що є така думка в нашому суспільстві. Буду читати будь-який текст, якщо там є ненормативна лексика. І є в українській <laughs> літературі автор Лесь Подерв'янський.
Так. Так, прекрасний письменник.
І його шикарні твори, але ненормативна лексика має місце в українській літературі і чи повинна вона мати це місце?
Вона там вже є. Тобто, незалежно від того, як ми це вирішимо, повинна вона там <laughs> бути, не повинна вона там бути, вона там є.
Вона там вже є.
Бо нормативна лексика є, по-перше, частиною, органічною частиною будь-якої живої мови. Ну, не тільки ненормативної, лайлива, в принципі, тому що вона виконує свою важливу функцію, пов'язану з негативними емоціями, стресовими станами. А по-друге, вона є частиною нашого реального життя. Література відображує життя. І якщо в реальності люди між собою активно використовують лайливу лексику, письменник, який описує сучасний якийсь аспект життя, не може цього уникнути. Бо це розмовна мова. Ми, я думаю, не будемо грішити проти правди, якщо погодимося, що коли ми виходимо на вулицю, ми чуємо ненормативну лексику, вона є частиною розмовної мови на сьогодні.
Звичайно.
А у зв'язку з цим повномасштабним вторгненням, як ми називаємо цю гарячу фазу війни, котру зараз переживаємо, то вона просто легалізована. Так? Оскільки ми перебуваємо всі в стресі, то суспільство чи культура потребує посиленого там, чи активнішого вживання ненормативної лексики, бо я знову ж таки скажу, це її функція – знімати негатив, чи навіть іноді знеболювальну функцію вона виконує, якщо її, звичайно, дозувати, тому що це дуже сильний такий прийом, і з ним, як з ліками, <laughs> треба бути обережним в таких поміркованих дозах.
Угу.
Але вона вже є, тобто це факт. Щодо самого Леся Подерв'янського, він зробив дуже цікаву річ в літературі. Це український письменник, відомий тим, що в його творах вживання ненормативної лексики є основним стилістичним прийомом. Тобто максимальна концентрація лайки, яка, ну, може бути, якщо ми враховуємо, що це не повинно шкодити естетичному такому рівню художнього твору. Так? І з одного боку, звичайно, це було в 90-х роках, ну, така
Відкриття, відкриття.
дуже, дуже провокативний прийом і підхід, тим більше, що він ще практикував радіоп'єсу, тобто це все читалося, там слівалося по радіо.
Угу.
Так, але водночас це оця його ідея, чи от така установка, так, я буду писати, ну, з використанням ненормативної лексики, бо це життя, і суржик, звичайно. Виконало дві такі класні функції. По-перше, розширило рамки літератури.
Бо перед цим, внаслідок цього радянського періоду часу і оцих всіх умов, в яких існувала українська література, ця її функція була обмежена. У нас вся література була правильно, високодуховна, спрямована на якісь там моральні принципи, на формування свідомості, громадянської позиції, естетичного чуття і так далі, і так далі. І там взагалі лайлива лексика не була присутня. А саме життя і література, і мова її потребує в дозованих кількостях, але вона потрібна, бо це частина реальності. І тоді виходило, що літературу обмежували певними якимись рамками, цензурою. І заборона на вживання лайливої лексики в художніх творах – це теж різновид цензури. Так само, як заборона на вживання певних тем, а політичні ці теми, чи якісь інші, чи йдеться про моральні якісь параметри, це все одно цензура, тобто обмеження на певні теми чи художні прийоми. От. І Подерв'янський розширив таким чином, так, можливості української літератури сучасної, тому що до його текстів якось дискутувалося, чи можна вживати суржик, чи це коректно, чи це правильно, бо література – це щось високе і духовне. А чи можна діалекти, а де межа між діалектами і суржиком, а сленг? Який сленг вживаємо, який не вживаємо? І взагалі це засмічення мови цими всіма словами, чи навпаки її оживлення і збагачення. Коли почали з'являтися тексти Подерв'янського, питання суржиком, сленгом і діалектом якось трошки <laughs> поблідло, да, бо на фоні нецензурної лексики всі інші оці ненормативні форми мови, вони вже прийнятні.
Відійшло на другий план.
По-друге, на початку 90-х дійсно, оскільки цього раніше в літературі не було, ну, принаймні я спостерігала таку тенденцію, що вживання лайливої нецензурної лексики привертало читачів.
Угу.
Так, це щось цікаве, це щось незвичне було в 90-х роках для української літератури. Ну як це там матюки? От, у Шевченка не було, хоча, чесно кажучи, нормально він.
Якщо пошукати, ага.
Все він знав, просто у віршах не вживав ці слова. Хоча, якщо почитати щоденники, все там нормально було.
От, да, якщо почитати його прозові твори, то можна, да.
Володів він розмовною мовою, так, все гаразд з цим. Ну, ясно, що в школі це не розказується, ну, може, воно дітям не треба, і так їм вистачає негативу навколо. Ну, хоча це таке дискусійне питання. Розширення оцього діапазону мови мало свій сенс, однак використання нецензурної лексики почали застосовувати як такий спосіб привернути увагу, чистий піар такий, чи скандал зробити. Так, я буду вживати матюки, і мої твори будуть купувати. Особливо це грішили цим молоді письменники, які хотіли таким чином привернути читацьку аудиторію. І в цьому сенсі твори Подерв'янського, вони виконали якусь таку функцію, ну, якби щеплення.
Від зловживання нецензурною лексикою, тому що більше слів, ніж вжив Подерв'янський в своїх текстах, ну, неможливо вжити.
Угу.
І воно вже не є головною ознакою твору. Тобто, якщо в тебе в художньому творі, крім матюків, нічого цікавого немає, то, господі, ну ти все одно не зможеш конкурувати з Подерв'янським. Це як з чорним квадратом Малевича, можна застосувати тільки один раз. Якщо орієнтуватися на інтерв'ю Леся Подерв'янського, то нецензурною лексикою він володіє так само, як і аналітичною, складною, науковою, філософською термінологією.
Угу.
Просто це такий прийом, це його фішка, яка робить його відомим. Принаймні, між іншим, мабуть, ще й третій аспект, який варто сказати стосовно цього впливу Подерв'янського на ставлення, ну, читачів до української літератури, на сприйняття цієї літератури, він її популяризував таким чином. В 90-х роках, в кінці вже 90-х років, в мене був досвід, коли в Києві там був такий на Петрівці ринок книжковий, великий, найбільший там відомий. І от там було кілька, буквально кілька от таких яточок з українською літературою. Поки я там стояла, дивилася різні книжки, ну, може, хвилин 30. 5 чи 6 людей за цей час підійшли запитувати про твори Подерв'янського. Нікого не запитували, Подерв'янського запитували, але, ну, це українська ж література.
Чому б ні?
Абсолютно. І хай це буде українська література, в якій вживається українська лайка. І це теж спосіб сприймати українську мову, українську літературу в сучасному контексті як живу, активну, цікаву, повноцінну.
Як з цим бути? Наприклад, я хочу читати суто те, що продруковано на папері. От в книзі рівно той текст, який вже прописав автор. Я не хочу читати десь поміж рядків, але ж це в цьому і суть літератури – показати не стільки, що прописано, а скільки вкладено в підтекст.
Угу. Ну, оскільки, знову ж таки, я працюю з філологами і іноді журналістами, то їх треба вчити бачити підтексти, само собою, тому що вони цим словом мають володіти, вони мають розуміти, які смисли, які значення закладені, як це сприймається, що там взагалі малося на увазі в цьому творі, і які він там глибини культурні піднімає або чіпляє. Тому, звичайно, на суто по такому поверхневому рівні твори, ну, їх можна читати, як от просто от детектив чи пригодницька історія, от хто куди пішов, що зробили, чим закінчилося.
Як текст. Угу.
От ми почитали, розважилися, відволіклися від якоїсь там, не знаю, реальної дійсності. Але жоден твір літератури зазвичай цим не обмежується. І люди, які працюють зі словом, повинні вміти це бачити. От, може застосовувати, можуть не застосовувати. Це так само, як з нецензурною лексикою. Тобто, коли в мене з'являється така ситуація, Зі студентами, що от мені не подобається, от, ну, як це ж література, вона має вчити чомусь високому, а тут матюки, і чого я маю це читати, то я завжди філологам говорю, так, що ви не зобов'язані це любити, захоплюватися цими творами, але ви повинні розуміти, для чого кожен прийом стилістичний вжитий у творі, вміти це бачити. І нецензурна лексика, так само як наукова термінологія, так само як діалектні форми, є стилістичним прийомом у творі. Автор не просто так використовує ці слова, бо він їх знає. Так, вони мають якусь мету, якесь призначення. І от завдання філолога, журналіста, людини, яка працює зі словом, бачити, розуміти цю мету.
Між іншим, хотіла давно у вас спитати, чи є коректним підхід у школі фразою вчителя, що хотів сказати автор у цьому творі? Якщо автор, ну от, ми читаємо, от автор вже написав у цьому творі все, що він хотів сказати. Чи є коректним такий підхід?
Це моє улюблене взагалі питання. Всі, хто зі мною працює, знають, що мене ця фраза просто вибішує, тому що ми насправді не знаємо, що хотів сказати автор. Це, звичайно, стереотипна така формула. Вона в школі, ну, цих вчителів вчили так аналізувати твір, вони так вчать дітей, і вони потім проходять ці діти до нас, і це повторюють вже студентам, будучи. Ми направду не знаємо, що автор хотів сказати. Те, що він сказав, він сказав твором. Якщо він хотів сказати щось інше, а в нього це не вийшло, це вже його проблеми. Так, твір говорить далі сам. Якщо він сказав те, що мав на увазі, і ми це почули, ну все, автор молодець, він впорався з тим завданням, яке сам перед собою поставив. Але що він хотів, коли писав твір, зазвичай сам автор не може чітко визначити, тому що твори пишуться в стані певному афекту, натхнення, зміненої свідомості. По-різному це буває. Деякі письменники потім розповідають про свої ці досвіди, написання текстів це можна знайти і почитати, кому цікаво. Але загалом мало хто що хотів сказати. Тобто ми не знаємо, ми в нього не запитаємо. Часто, навіть якщо це живий, активний на сьогодні автор, ми можемо взяти в нього інтерв'ю і запитати в нього, що цим твором він хотів сказати, то насправді письменників це запитання ображає. Тому що якщо я прочитала твір і запитую письменника, що він цим твором хотів сказати, це означає, що я твір не зрозуміла. Твір нам говорить про якісь речі, так? Піднімає якісь проблеми, показує якісь ситуації, запрошує нас до того, щоб поміркувати над цими ситуаціями, погодитися, не погодитися з героями, там, побути з ними в їхній історії. Але що хто кому хотів сказати, залишається, якби, умовно кажучи, за кадром. В історії літератури трапляються ситуації, коли авторська позиція, авторська думка, те, що він там мав на увазі, не зовсім збігається з тим, що в творі прочитали читачі. От. І таких випадків достатньо багато, коли Мав на увазі одне, а написав щось трошки інше чи зовсім інше, або минув час. І те, що він тоді писав, тепер виглядає інакше, він сам може...
І це вже зовсім інша інтерпретація, так.
Так, він сам може тепер з цим твором не погоджуватися або інакше це бачити, так? Ну, це природно, це нормально.
А як тоді заохотити молодь до читання? Про що треба написати і як треба написати, щоб заохотити сучасно?
Ну, насправді все, що могло би заохотити молодь до читання, пишеться, написано і буде писатися, тому що письменники пишуть про те, що їм цікаво. Так, якщо їм це цікаво писати, <laughs> значить комусь цікаво це читати. Молодь просто часто не знає, що є такі твори. Чи не відстежує, чи в неї дуже сильно спрацьовує оцей стереотип, сформований в школі, <clears throat> що українська література не цікава, або читати це така нудна справа, або змушували. Тобто перше, що треба робити, щоб молодь читала, не треба її змушувати. Тому що через примус задоволення отримувати – це трошки дивна штука. Так, якщо би ми могли молоді донести думку, по-перше, що читати це цікаво і приємно, хороший відпочинок, перемкнути увагу, там десь щось собі настрій підняти. Є дослідження, які підтверджують, що читання художніх творів швидше знімає стан стресу, ніж навіть фізичні вправи. Я теж здивувалася, я думала, що це повільніше. Ні, ми перемикаємося і заспокоїмося швидше, коли читаємо. Люди в бомбосховищах читають, щоб от якось перемкнутися і мають такий досвід, як терапевтичний.
Це зустрічала, так.
Це теж в нас тепер нова актуальна така причина, тема, так? От, тобто, отже, по-перше, що це взагалі-то приємно і цікаво, а по-друге, що добре було би до молоді більш активно доносити думку, що в сучасній українській літературі є багато цікавих текстів. В класичній українській літературі, чи тій, яка от вже в каноні там, ну, вивчається в школі, теж є багато цікавих текстів, які просто в школі не розглядаються. Ну, або розглядаються не зовсім так. Або коли вони читають ці твори в школі, вони ще психологічно не готові до їхнього сприйняття, тому що письменники далеко не завжди пишуть твори для дітей. В більшості випадків це дорослі тексти, написані дорослими людьми для дорослих читачів. І дитина в 9-10 класі, ну, їй ці теми просто ще не актуальні.
Може ще не знатися на будь-яких
Ну, не хвилює її проблема кріпацтва. Коли їй там 12 років, вона не має такого досвіду.
18-го.
Багато хто з молоді, просто, наприклад, просто не знає, що є сучасна література.
Угу.
Вони думають, що все закінчується Ліною Костенкою, дай їй Боже здоров'я, <laughs> так?
Якщо ми знаємо, да.
Ліною Костенко, перепрошую, так? Бо це те, що вони в школі пам'ятають, і вона ще жива, ну, значить сучасна. А далі іноді хтось в позакласному читанні ще з учителів дає сучасні тексти більш-менш.
Угу.
Частіше вони йдуть вже так оглядово, що розказав, от ще є, можете піти почитати, ніхто це не йде читати, бо українська література часто асоціюється з чимось таким обов'язковим і не дуже цікавим, на жаль.
От. Ми починаємо з того, що даємо читати якомусь хлопцю з 11 класу "Бота" Макса Кідрука, там, де про роботів і оці всі якісь їхні змагання, пригоди, все. Людина відкрила для себе українську літературу і далі вже може шукати, читати, а що є ще у цього автора, у інших авторів. І цього може виявити достатньо, якщо, в принципі, людина любить читати.
Якщо людина взагалі ніколи не читала, ось, наприклад, в мене був учень, я хочу щось спробувати почитати, але я читати не люблю. От я хочу там погуглити якісь там відео про Майнкрафт. Я хочу подивитися там якісь коротенькі відоси в TikTok. Що мені порадити йому почитати? Він там відкриває.
Скільки йому років?
Йому 15.
Хлопець.
Хлопець.
Макс Кідрук. Ну, бо я знаю, що з мого досвіду у мене був такий так теж учень. Треба було складати ЗНО, тому ходив на літературу. Однак от Кідрук йому прям зайшов, починаючи з "Бота", у нього є такого типу, як технотрилери, різні оці роботи, клони, оці всі штуки, нанотехнології.
Зайшов.
І в нього також є серія текстів в стилі Стівена Кінга. І там є от для оцих всіх любителів різноманітних штук, там є інтерактивні формати, там можна потім заходити за посиланням і спілкуватися з персонажами деякими. Це таке достатньо містичне відчуття. Наші, хто пробував зі студентів так робити, то воно трошки стрьомненько, бо там з потойбіччя з тобою хтось починає спілкуватися. Але там це передбачений цим інтерактив, закладений в саму книжку, так, а є лінки прописані, це все можна пошукати. І третя лінія, в якій він працює, це пригоди мандрівника, тревелоги різноманітні. То він в Мексику поїхав, то ще там щось. Тобто це така хлопчача, він сам хлопець, так, і він не філолог за освітою. Більше в нього теж його цікавить цих технічні штуки, а різноманітні фрактали, там ще щось. То, я думаю, хлопцям оцього віку якраз зайде.
Зайде. Отже, що ми можемо порадити нашим глядачам? Читати українську літературу, знаходити якісь нові тексти, знаходити глибинні сенси, кожен буде знаходити для себе щось нове, щось дотичне до його душі, побажань, міркувань і так далі. Пані Наталю, я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч, за дуже цікаву і насичену розмову.
І я вам дякую.
Сподіваюся. Шановні глядачі, ми дякуємо вам за вашу увагу, за ваші лайки і вподобання. І до зустрічі в наступному випуску.